Усім привіт! Сьогодні ми дещо розбавимо наші постійні рубрики «Ножі та пневматику» ліхтарями. І у нас для цього є досить серйозний привід. Поставка свіжесеньких ліхтарів Olight, причому різних категорій, як і ді сі-шки, налобники, тактичні ліхтарі та пошукові. Про кожен з них ми розповімо в окремому відео, але сьогодні ми розповімо про конкретно два тактичні ліхтарі Olight. Це M два R Pro та Warrior X Pro. І судячи по їх назві, ви могли здогадатись, що вони є прокачаними версіями своїх аналогів, власне Warrior X та M два R. Візуально оцінюючи ці ліхтарі та порівнюючи їх між собою, може скластись, е, враження, що це взагалі одне і те саме, що вони не надто вже і відрізняються, якщо і відрізняються в принципі одне від одного. Але ні, вони справді відрізняються одне від одного, і я вам розкажу чому. Справа в тому, що практично кожен виробник періодично оновлює свій модельний ряд. Робить він це по кільком причинам. По-перше, він технологічно може бути спроможен зробити щось краще. По-друге, ми, як користувачі, завжди хочемо користуватись найдосконалішим. І по-третє, це тренди ринку. В нашому випадку тренди ринку освітлювальних приладів. І зараз, як я бачу та бачать інші користувачі, відбувається перехід від одного елементу живлення до іншого. У випадку з нашими ліхтарями відбувається перехід зі старого доброго вісімнадцять шістсот п'ятдесят на більш ємний та новий двадцять один сімсот. Зараз я покажу, в чому власне справа. Warrior X та M два R працюють від звичайного вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А прокачана версія Warrior X Pro та M два R Pro працюють за рахунок акумулятора двадцять один сімсот. Як ви бачите, різниця в габаритах очевидна. двадцять один сімсот довший на шість міліметрів та товщий в діаметрі на три міліметри. Але він більш ємний. Його ємність складає п'ять тисяч міліампер на годину. У, в той же час вісімнадцять шістсот п'ятдесят, конкретно цей, три тисячі міліампер на годину. Тобто різниця очевидна. З одного боку, не надто в-, велике збільшення габаритів, з іншого боку, серйозне збільшення енергоємності. Що це дає? В першу чергу, це збільшена автономність роботи ліхтаря. По-друге, це можливість зробити ліхтар ще більш яскравим. А це завжди в тренді. Тепер ми повернемось до початкової оцінки цих ліхтарів, візуальної. Ми казали про те, що вони практично не відрізняються одне від одного. Можливо, навіть вони майже однакові. А в тому та і фішка, що при збільшеному акумуляторі виглядають вони точно так само, як і попередники. В діаметрі вони збільшились лише на пів міліметра, а в довжину два-три міліметри.
Найприємнішим є те, що в плані надійності ці ліхтарі абсолютно нічого не втратили. Ми навіть це перевірили. Ми встановили їх на гладкоствольний напівавтомат Typhoon еф дванадцять. Отож, цим самим ми відповіли на досить розповсюджене питання серед користувачів, чи витримують тактичні ліхтарі Olight віддачу при стрільбі з гладкоствольної зброї дванадцятого калібру. Окрім того, ліхтарі Olight витримують падіння з висоти до півтори метрів, а також занурення у воду на глибину до двох метрів. А все чому? Тому що ліхтарі Olight виготовляються за стандартами армії США. Оперувати новими ліхтарями Olight все так само зручно, як і попередніми. Але тут є кілька нововведень. В попередніх моделях M два R та Warrior X кнопка керування була досить глибоко посаджена, через що багато користувачів жалілись, що для того, аби увімкнути ліхтар, потрібно зробити досить глибокий клік. В нових моделях кнопка трохи винесена догори, завдяки чому клік став легшим та більш чутливим. Тим не менш, ліхтар все одно можна поставити як свічку, Olight і це передбачив. Тепер пройдемось по світловим характеристикам нових ліхтарів. Максимальна яскравість Warrior X Pro тепер складає дві тисячі двісті п'ятдесят люмен з максимальною дистанцією освітлення до шістсот метрів. Погодьтесь, це досить непогано для такого невеличкого ліхтаря. У випадку з M два R Pro максимальна яскравість тисяча вісімсот люмен, а дистанція освітлення триста метрів. Але слід розуміти, що це пояснюється тим, що ширина променя набагато більша через те, що використовується тір-оптика, а не рефлекторний відбивач, як в Olight Warrior X Pro. Керування ліхтарями таке саме, як і у попередників. Warrior X Pro управляється з допомогою єдиної торцевої кнопки та має два положення. Повний натиск з максимальною яскравістю дві тисячі двісті п'ятдесят люмен та напівнатиск на триста люмен, чого буде достатньо для більшості задач. В M два R Pro усе дещо цікавіше, оскільки тут дві кнопки керування – торцева та бокова. І це додає варіативність до того, що ви можете використовувати ліхтар під свої задачі. Якщо ви полюбляєте зворотній хват, то, звичайно, керувати можна торцевою кнопкою. Звичайний хват оперуєте боковою кнопкою та обираєте потрібний вам режим освітлення. Загалом їх тут аж шість.
І тому ліхтаря вистачить для будь-якої задачі і взагалі для будь-кого. Отож, M два R Pro та Warrior X Pro – це результат глибокої модернізації своїх попередників, до слова, бестселерів. Я вважаю, що вони здатні повторити їх успіх, а можливо навіть і перевершити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натисніть на дзвоник, аби не пропустити наші нові відео, в яких, до речі, будуть розіграші. На цьому все. З вами був Сергій, ліхтарі Olight та компанія IBIS. До нових оглядів!